Вітання, шановні глядачі! З вами Станіслав Стойков і це «Фокус війни» із Запоріжжя. Сьогодні вранці, 15 жовтня 2024 року, російські війська здійснили черговий масовий ракетний обстріл по Миколаєву. Основний удар припав на житлові квартали та цивільну інфраструктуру міста. За попередніми даними, постраждало щонайменше 23 людини, серед них є діти. За повідомленням місцевої влади, на жаль, загинула жінка. В результаті атаки пошкоджено кілька багатоповерхових будинків, знищено автомобіль та частину міської інфраструктури. Через цей варварський обстріл виникли численні пожежі, які були ліквідовані. Медичні установи Миколаєва, усі рятувальні служби працюють у посиленому режимі для надання допомоги постраждалим. Масовані ракетні атаки по українських містах, які спричиняють жертви серед цивільного населення та серйозні руйнування інфраструктури, підкреслюють критичну необхідність посилення військової допомоги Україні. Для захисту від таких загроз потрібні додаткові системи ППО, сучасне озброєння та техніка, які допоможуть зупинити подальші атаки, мінімізувати втрати серед мирного населення і захистити міста від руйнувань. Станом на 15 жовтня 2024 року ситуація на фронті залишається напруженою. Російські війська продовжують активні наступальні дії на сході та півдні України. Найзапекліші бої тривають на Покровському та Курахівському напрямку, де українські сили оборони відбивають численні атаки противника. У районі Куп'янська також зафіксовано значне загострення бойових дій, де ворог намагався прорвати оборону. ЗСУ, в свою чергу, продовжують успішно проводити контратаки на кількох ділянках фронту, завдаючи ударів ворогу та знищувати окупантів і військову техніку. Це був Станіслав Стойков для «Фокусу війни». Пам'ятайте, разом до перемоги. До нових зустрічей, друзі!